Тоже от ще одне поле із 4014 з кукурузкою. От такі ось качани. Багато не буду розлузувати, бо каже Санька, що з дороги будуть бачити і почнуть ламати. От це не такі великі, ну але ми знаходимося зараз посередині бугра. Зараз ось вийду із поля, покажу. От качанчик є. Це теж ранній посів. Десь з 4 по 5 квітня, ну, чи по 10 десь сіялась, не пам'ятаю точно. Отак. Ось о, дорога йде вниз, то воно наверх. Ми тут якраз посередині. Ну от, отако, в принципі, на сьогоднішній день якби нормальна кукуруза. Да.
Бо, блядь.
А це ось те саме поле, спустились в балочку, блин. То ось от такі ось качанчики, блин. Ось, о, хопа. Так ось, де тут рідкіше, то й два таких ось матюрих. От так ось амброзійка присутствує тут. Трошки є. Ну, але ось, блин, скажемо. От два качана. Ось два. Качан хороший, хороший, хороший. О, то так. Ось. Рядку піднімалося. Ось. О, так о, якось.